Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги е, свіженькі автомобілі з Німеччини. Тільки но приїхали, а саме ось така дуже класна у нас Шкода Октавія дві тисячі двадцятого року. сто шістнадцять тисяч пробігу, два нуль автомат на топовій оптиці. Так, антиблік. Є також проекція на лобове, комфортний вхід, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування, є сидіння, е, друзі, з пам'яттю. Ось така, друзі, лялечка. Машинка в дуже і дуже класному стані. Е, так, ось так все виглядає. Е, ціна двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят долара. Е, повністю в рідній фарбі. Автівка без зауважень. Наступний автомобіль — це в нас Шкода Октавія, теж дві тисячі двадцятого року за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів, вісімдесят тисяч пробігу. Також топова оптика, матрична, противотуманки, диски шістнадцятого радіусу, антиблікове лобове, проекція, машинка на асистентах. Так, підсвітки, пам'ять, електросидіння, все це присутнє, друзі. два нуль, автомат, коробочка сто, е, триста вісімдесят перша, е, мокра. Так, є ось такі класні шторки. Приїхали, побачили, купили. Машинка пригнана з Німеччини, теж від першого власника. Стан нового авто. Наступний, е, наступний автомобіль — це теж Шкода Октавія в кузові ліфтбек, е, матрична оптика, класні диски вісімнадцятого радіусу, е, машинка на асистентах, є також е, проекція на лобове, комфортний вхід. Салон наш, е, салон у нас шкіряний, з електроприводом, пам'яттю, все присутнє. Ось так все виглядає, друзі. Машинка на усіх можливих асистентах. Е, також підігрів задніх, е, задніх, с-, е, заднього сидіння, дивана. Ось так все виглядає. Теж повністю в рідній фарбі автомобіль. Ось така лялечка. Заводське тонування, що тут, що там. Теж присутні двадцять шість тисяч п'ятсот доларів і пробіг сто тисяч. Тут двадцятий рік, вісімдесят тисяч пробігу, ціна двадцять п'ять дев'ятсот. Тут дві тисячі двадцять перший. Е, такий є Passat дві тисячі двадцятого року на ай к'ю L E D, два нуль, автомат, дизель.
сто п'ятдесят чотири пробігу, камера триста шістдесят, топова оптика, класні диски, машинка на асистентах. Ось так все виглядає, є також шторки, трьохзонний клімат, все, друзі, присутнє, комфортний хід, пам'ять сидінь. Ось як все виглядає. Лед щиток, підігрів сиді-, сидінь, два ключика, друзі, все як належить. Це дуже класний стильний універсал, машинка на асистентах, Н-, має також, е, асистент мертвих зон, front assist, slide assist. Все це, друзі, присутнє. Дуже класний стан. Ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. І приїхав ось такий до нас, е, спортбек дві тисячі двадцять першого року на, е, оптиці, на Digital Matrix, е, в black пакеті. Класні диски двадцять першого радіусу, антиблік, все присутнє, друзі, заводське тонування. Так, на дуже класному салоні. Є також підсвітка. Так, вентиляція, електросидіння, все присутнє. Пробіг складає п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Кермо стильне, також на асистентах машинка, є панорама. Ось така, друзі, лялечка. Кого цікавить, тридцять дев'ять тисяч вісімсот доларів. Приїхали, побачили, купили. Машинка, друзі, повністю в рідній фарбі. Заходите на наш сайт AutoTrade Cars точка ю а. На цьому сайті ви знайдете набагато більше автомобілів. Все, що в нас зараз знаходиться, тому що ми маємо як і електромобілі, починаючи від дешевого сегменту, так і закінчуючи дизельними автівками. Отже, підсумуємо. Audi e-tron Sportback, ось цей красень, е, вартує тридцять дев'ять тисяч вісімсот доларів дві тисячі двадцять першого року, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Е, Volkswagen Passat дві тисячі двадцятого року, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два косметичних підкраса, ціна двадцять одна п'ятсот. Octavia повністю в рідній фарбі, сто тисяч пробігу, е, двадцять шість п'ятсот, два і нуль автомат. Е, дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцятий рік Octavia, ціна двадцять п'ять дев'ятсот, Повністю в рідній фарбі, теж е, досить класний автомобіль, вісімдесят тисяч пробігу. І ось така у нас Шкода в універсалі за ціною двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят долара дві тисячі двадцятого року. Приїхали, побачили, купили повністю в рідній фарбі. Друзі, якось так. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.